Привіт! Сьогодні ми поговоримо про важливість техніки безпеки під час занять фізичною культурою. Пам'ятайте, що ваша безпека завжди є головним пріоритетом. Завжди приходьте на уроки у спортивному одязі та в змінному взутті, щоб почувати себе комфортно та для дотримання гігієни. Ваше волосся має бути акуратно підібране, а нігті коротко обрізані. Зніміть з себе предмети, які можуть заважати або травмувати вас. Це не лише для комфорту, але й для вашої безпеки. Перш за все, кожне заняття повинне починатись з розминки м'язів перед початком тренування. Це допоможе уникнути травм та полегшить подальше заняття. Пам'ятайте про правильну техніку виконання вправ. Використовуйте обладнання тільки за призначенням та під наглядом вчителя. При поганому самопочутті, будь ласка, негайно повідомте про це. Якщо ви отримали травму, вчитель відразу надасть допомогу і сповістить адміністрацію та батьків. Під час гри або змагань будьте уважні та обережні. Дотримуйтеся правил гри, не поспішайте і пам'ятайте, що ваша безпека завжди на першому місці. Штовхати, бити або ображати однокласників заборонено. Якщо ви стаєте свідками таких ситуацій або відчуваєте дискомфорт, негайно звертайтеся до вчителя. Після заняття не забудьте помити руки. Пам'ятайте, що фізична активність повинна приносити радість і бути безпечною для кожного з вас. Безпека – наш пріоритет. Щоб знати більше про уроки фізичної культури, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. До зустрічі в одному з них.